Багато городників останні роки захоплюються вирощуванням помідорів самих різних кольорів. Завдяки роботі селекціонерів вибір сортів і гібридів цих овочів став величезним. Томатна веселка може прикрасити і грядку, і застілля, і заготовки на зиму. На початку нашого століття в цьому спектрі з'явився болотний колір, що дав ім'я і самого сорту. Болото, як з'явилися томати болотного кольору, здивувати і порадувати своє сімейство, рідних і друзів сучасні городники можуть помідорчиками не тільки червоного кольору, але і рожевими, помаранчевими, жовтими, бузковими, лимонними, зеленими, ліловими, майже білими і мало не чорними. До початку хі століття в київській фірмі «Гісок Агро» вивели томати оригінального кольору болотної зелені. У грудні дві тисячі другого року в Державну комісію з випробування та охорони селекційних досягнень надійшла її заявка на проведення сортовипробування помідора болото. У дві тисячі четвертому новий сорт томатів був Держсорткомісією внесений до Держреєстру для невеликих особистих і фермерських господарств більшості регіонів в європейській частині країни. Характеристики томата болото. Вирощувати томати болото рекомендують під укриттями з плівки. Ці врожайні помідори дозрівають досить швидко. Після повних сходів до збору перших плодів проходить всього дев'яносто п'ять днів. Сорт томатів болото відноситься до ранньостиглих. Томат болото рослина індетермінантна, тобто його пагони ростуть стільки, скільки їм дозволяють погодні умови. У держреєстрі висота кущів не вказана, а на просторах інтернету цифри наводять найрізноманітніші – від нуль цілих вісім десятих до одного цілого п'яти десятих метра. Цей показник значною мірою залежить від місця вирощування, клімату і погоди, дотримання агротехніки. Природно, що при такій великій висоті рослини вимагають підв'язування. Перше просте суцвіття з'являється на рослині після розвиненого дев'ятого справжнього листка, наступні кисті, над кожним третім листом. Сформувалися плоди мають плоскоребристу форму. Несозревші помідори пофарбовані в зелений колір, з помітним більш темною плямою в області плодоніжки. Дозрілі томати залишаються зеленими або стають жовто-зеленими, з крапленнями рожевого або жовтого кольору. Плоди томата болото набирають вагу в межах сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят грамів і мають в розрізі не менше чотири насіннєвих гнізд. При сортовипробуванні знімали по п'ять-чотири к товарних плодів сорту болото з кожного квадратного метра посадок, три куща на квадратний метр. При цьому солодкий з незначною кислинкою смак цих помідорів був оцінений фахівцями як відмінний. За призначенням томат болото універсальний, його із задоволенням їдять просто нарізаним або в свіжих салатах, переробляють в різні томатні продукти, заготовляють про запас. При всій привабливості помідорів сорту болото городники вирощували його, відзначають дуже низьку лежкість плодів і непридатність їх для перевезень. Томати швидко псуються, а при транспортуванні мнуться і втрачають зовнішній вигляд. Зважуємо урожай помідорів сорту болото відео.
Томат болото в нашому городі. Завести сорт болото на своїй ділянці під силу кожному городнику. Вирощування цього томата не зажадає якихось додаткових робіт. Агротехніка болота зажадає дотримання найзагальніших правил, що застосовуються при вирощуванні помідорів. Культивують томат болото через розсаду. При самостійному її вирощуванні дотримуються загальні для всіх помідорів правила, підтримують температурний режим двадцять два двадцять п'ять, поливають у міру підсихання верхнього шару землі, пікірують на стадії два-три справжніх листів, тиждень гартують розсаду перед посадкою на постійне місце, виносячи її на свіже повітря. Для вирощування сорту вибирають грядки з легкою ґрунтом, що має нейтральний рівень кислотності, висаджують розсаду під плівку або в теплицю з кінця травня до початку червня. При досягненні нею віку п'ятдесят п'ять шістдесят днів, оптимальна щільність посадки рослин сорок п'ятдесят сантиметрів. Для отримання найкращого результату томати болото формують в два стебла. Хоча сорт і називається болото і вимагає щоденного поливу, але проводиться зрошення в залежності від ґрунту в такому обсязі, щоб не виникав застій води. Як і інші сорти помідорів, болото підгодовують три-чотири рази за сезон, використовуючи комплексні мінеральні добрива відповідно до інструкції до них. Сорт болото не володіє стійкістю до шкідників і захворювань, тому проводяться профілактичні обробки відповідними препаратами з дотриманням концентрацій і частоти обробок, прописаних в інструкціях до них. Відгуки про томатах сорти болото. Мій томат болото ріс в ох, висотою трохи більше метра був, перші плоди були великими, цей, що залишила на насіння, середній. Але я його трохи перетримала, переспів, сорт на любителя, урожайність середня, досить смачний. Але є і краще, він оцінений у мене на чотири, карамель хтп. Томат помідор цомне форум індекс сто п'ятдесят один два один вісім два нуль. Моє помідорне відкриття. Навіть в це літо об'їдаємося солодкими ніжними помідорами. Так, вони не лежкі, але по мені так переспілі ще смачніше, просто фрукти. На розрізі у деяких переспіли з другої і третьої кисті є красивий червоний галстучок. Посаджені два куща в парнику, виросли до один цілих п'ять десятих метра, активно кидали пасинки і взагалі норовили бадилля наростити. На вулиці кущ компактніше, але в це літо. Всього два кисті під москвичках. Томат помідорцом не форум індекс сто п'ятдесят один два один вісім чотири нуль. А мені болото сподобався. До речі, з нього лечо і соус дуже незвичайні вийшли, і різка один один хц. Форумгою серію три три один дев'ять три сім дев'ять, паде сто дев'яносто два. Врахуйте, що болото абсолютно не лежкий томат. Прям ось зовсім здер з куща і з'їв, ну тиждень в холодильнику ще зможе протягнути рад трапхтс. Форумгою серію три два шість шість один нуль дев'ять, паде сто вісімнадцять. З опису томатів сорту болото можна зробити висновок, що виростити цей урожайний і смачний помідор всім під силу.
До того ж він зробить ваше меню не тільки більш різноманітним, але й корисним завдяки що містяться в ньому необхідним організму людини речовин і елементів.